Почну, як завжди, з позитивних новин. Понад 165 тисяч, саме стільки вбивці із Росії вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла 700 путінських орків. Брухтом стали 5 танків, 16 бойових броньованих машин, 9 артсистем і ще багато всілякої техніки окупантів. І на продовження теми: прикордонна аеророзвідка виявила ворожий взводний опорний пункт на Куп'янському напрямку. У результаті злагоджених дій пункт із боєкомплектом окупантів було знищено. Маємо хороші новини із окупованої Нової Каховки на Херсонщині. Там вибухнула автівка, загинув колаборант Сергій Москаленко. У травні 2022-го Сергій Москаленко почав працювати на росіян і доносив на місцевих військових, активістів, правоохоронців. Згодом він зайняв посаду начальника СІЗО в Новокаховському відділі поліції. Епіцентром бойових дій залишається Бахмут. Російські окупанти продовжують вести наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Протягом минулої доби наші відбили 69 атак противника на зазначених напрямках, йдеться у ранковому зведенні Генштабу 20 березня. Тим часом захист фортеці Бахмут триває. Наші відбили чергову атаку ворога і відправили до пекла 14 окупантів. Загони ПВК «Вагнер» планували непомітно наблизитися до опорних пунктів та прорвати рубіж оборони. Проте натомість відчули зосереджений вогонь від наших захисників. Цілу ніч росіяни били по Донеччині. Там пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівки, господарські споруди та лінії електропередач. Є поранені. У вогні і Харківщина. Ворог продовжує обстрілювати прикордонні населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів області. Обійшлося, на щастя, без постраждалих. Українські військові на лінії зіткнення ведуть бої з російськими окупантами.